Я на ринку Провесні, що біля аквапарку. Зараз оглянемо, оскільки тут ялиночки. Тут на Провесні також є такий маленький ялинковий базарчик і досить такі гарні ціни на ялинки. А по скільки ось така ялинка? 1500. А ось така? Так, ось ця що лежить.
Така 850.
850 буде, так? А в горщиках?
Від 1500.
Від 1500. А ось такі більші?
Теж 1500.
1500 приблизно. Ось така буде по 850. А такий дідух?
350, 150 і 500.
350, 150, а ось такі 500, так? А по чому ось такі маленькі? 150. Ось такі ялиночки. Ага. А по чому ось така ялинка? 1400, так? А ось така? Така 1500, так? А ось така?
1300.
1300. Такі досить великі. А ось така вже як буде? По якій ціні?
Може буде 3.
3000. Це вже і на. А, це данська. А якщо гілочку взяти?
150 гривень.
По 150 гривень. Дивіться, ось такі ялиночки. 1400, 1300. Досить гарні ціни. А по скільки ось такі ялинки?
Такі?
Так.
300.
300. А така сама більша?
Такі 500, 700, 800.
500, 700 і 800 такі більші.
Не дуже сильно пахне.
Угу.